Звіт від представників служб та відділів виконкому за період з 12 по 19 травня заслухали у вівторок. 20 травня керівники сфери ЖКГ звітували на традиційній апаратній нараді. Так співробітники Слов'янського РЕМу вже прилаштувались до посиленого навантаження і говорять про штатний режим роботи. Верес працює в штатному режимі. Є спаврежовані участки лінії електропередач. Сейчас бригада працює в район Сіменовки, район Славтяжмаша. Планируем к концу дня все повосстанавливать. Сегодня утром пропал свет. Вот люди нам звонили. Это Голубовка, это Мумовка, да. Как там? С Сейчас там тоже работают. Ажді людей вистачає сріс. Хватають на відновлення? Да, є аварійний запас, бензин, запчасти, все у нас в имеется. Щодня зростає навантаження і для колективу газової служби. Не було і дня, аби не довелося виїжджати до будинків постраждалих від мінометів чи знарядів. Щодня газовики лагодять прострілені газогони. У нас завжди багато роботи те, що у нас відбувається, там, де поступають аварійні заявки. Ми всі ці аварійні заявки в течії дня. Устраняємо, окрім того, газовики радять господарям приватних будинків, особливо тих, що знаходяться на лінії вогню, перекривати на ніч вентилі, що подають газ в будь-яких аварійних ситуаціях. Якщо на газопроводі з'являється отічка газу, по будь-якій причині то ли дерево упало, толі то ли, то ли праржавел газа. потрібно прикрасити подачу газу, закрити кран, позвонить в управління газового господарства по номеру 104, чотири. Видіти бригада, розбереться, устранять, сделает все, що положено. Чимало дзвінків за останній тиждень надходило із приводу несвоєчасного вивозу сміття. Як запевнив Олександр Бабаєв, ситуація вже стабілізується. вивозу мусора, все нормалізувалося і вивозиться він по графіку. Тому просьба жителям в ті дні, в його забирався мусор, виставляти, ми його заберемо. Второй момент это проплата. Я прошу не забывать тоже этот момент. Он немаловажен в нашей ситуации, поэтому проплачивайтесь. Мы проблемы были недели-две назад, но мы все в норму въехали, работаем. Все районы города убираются вовремя, частный сектор в том числе. Абсолютно все районы убираются, в первую очередь, многоэтажный фонд. Все по графику.